Привіт, дівчата! Рада вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я займаюся домашніми справами. Плани в мене грандіозні: прибирати, готувати та ще й варити яблучний джем. Але робити це разом набагато веселіше, тож приєднуйтесь до мене і вперед!
Починаю я своє прибирання з вітання, а саме з того, що витираю пил з поличок та розкладаю все по своїх місцях. Використовую свій улюблений засіб, це Пронто. Він підходить і для скла, і для поверхонь, мені подобається. Тепер переходжу на камін, там речі моєї доньки, збираю їх всі в одну купу, а сам в коляску, а потім винесу вже до неї в кімнату. Переходимо до дивану. Тут теж іграшки, ляльки, теж все виношу, а потім вже розкладу по місцях. Теж протираю пил і пилосошу диван. У мене тут собака дуже любить спати, звичайно, є шерсть. Тепер переходимо до святая святих, це фортепіано. Теж давно воно не бачило вже ганчірки, треба це виправити. Для нього користуюсь таким поліролем Пронто, саме в такому кремовому варіанті він краще полірує. Ну і на кінець пропилосошу та помию підлогу. І, в принципі, кімната вже виглядає набагато краще. Я взагалі ловлю себе на думці, що я сюди заходжу тільки для того, щоб позайматися з дитиною на фортепіано музикою. Більше я тут не буваю в цій кімнаті, особливо влітку, восени, коли є робота в дворі. Ось так все виглядає. Тим часом покладу пратися рушники після вихідних, я завжди так роблю. І займусь таким невеликим прибиранням в ванні. Найголовніше це, звичайно, унітаз та ванна сама. Коли я мию ванну, то я залажу всередину, тому що ванна здорова і я не достаю до країв, а так зручно залізла, все помила, все чисто і просто.
Також вирішила прати килимок, якраз вже час. Ну, в принципі, моє прибирання завершилось. Ну, а тепер мій хот-спот – це поличка в прихожій. Завжди приходиш, кидаєш туди все, потім розгрібаєш по всьому дому. Також пилосошу, мию підлогу. І залишилось помити зеркала. Це такий теж завжди заляпується. Не дуже зручно, коли така шафа, яка повністю зеркальна, звичайно. Мені не дуже подобається, але ми вже купили цей будинок з цією шафою. Я б собі таку не зробила. Ну і залишилася кухня. Все прибираю з поверхні, протираю. В принципі, тут нічого такого страшного, просто безлад. Грязний посуд я вже закинула в посудомийну машину, ну а те, що не вмістилося, я зараз помию вручну. У мене не дуже велика посудомийна машина, чомусь, коли я її купувала, мені здавалося, що вона в мене буде пуста. Але життя показало, що можна було б і більше. Протираю плиту, користуюсь на кожен день ось таким засобом. У нас зараз взагалі якісь проблеми з засобами, практично нічого немає з того, що я раніше користувалась. Знайшла такий Watsons, в принципі, непоганий, на кожен день нормальний. Він не дуже їдкучий, руки не роз'їдає, в принципі, можна і без рукавиць. Миє добре, але, звичайно, з таким застарілим брудом він не справиться. Швиденько протираю підвіконня і все. На цьому прибирання моє, можна сказати, закінчилось, тільки залишилось пропилососити швиденько та протерти шваброю. І переходжу до варіння варення, джему. Є в мене така ідея зробити його геть без шкірочок, протерти через сито, таке, щоб було однорідне. Може, й донька моя буде їсти. Нарізаю його на шматочки яблука, потім проварюю до м'якості, пробила блендером і буду перетирати через сито. Використовую цю штуку для картоплі. В принципі, зручно, але потім я ще попробувала великим ополоником, то мені здалося ще зручніше. Небагато часу займає. А от потім, після перетирання, додаю цукор. Бо мені потрібно визначити, скільки в мене готового пюре. Користуюся вагами.
У мене було 1,5 кілограми пюре, і я додала 700 грамів цукру. І потім ще й скуштувала, в принципі, смачно. Трохи кислинка залишилася, але я люблю трошки кислувати. Можна додати на свій смак і більше. І зараз буду варити його. Варити треба завжди помішуючи, взагалі не перестаючи. Тому що тільки трошки і вже починає прилипати до каструлі, і тоді залишається такий смак горілого, не годиться. Треба завжди мішати. Спочатку силіконовою лопаткою, потім взяла таку лопатку пластмасову, тому що вже важко стало мішати. Загалом я варила десь годину. І тільки тоді почав залишатися така, як бороздка на поверхні. Мене густина задовільнила і починаємо закручувати. Гаряче розливаю по стерилізованих банках і закриваю кришками. Гарний колір такий, мені подобається. Звичайно, можна було варити і довше, тоді воно було б іще густіше, ще темніше. Але мене, чесно кажучи, вже терпіння не вистачило. Це годину не відходити, це, звичайно, треба ще мати час. І ось вийшло у мене з такої кількості 3 півлітрові баночки. Зовсім нічого не залишилось, рівно 3. І тут моя донька повернулася і виконую свою обіцянку, готую піцу. Борошно, сіль і цукор, і дріжджі змішую, додаю оливкову олію і теплу воду і замішую тісто. Це такий швидкий варіант, без довгого вимішування, бродіння. Буквально півгодини і все готово. В принципі, смачна виходить піца. Я за цим рецептом готую вже близько 8 років. Мене повністю задовільняє. Залишаю на півгодинки тісто, тим часом нарізаю ковбасу. Я використала такі сосиски підкопчені і сир. Звичайний, по типу російського або голландського. Можна звичайний моцареллу, але в мене не було. З цим теж виходить смачно. Більше нічого не додаю, тому що моя донька не любить гриби, ще якісь домішки. Я додавати в інгредієнти інші. Я люблю, наприклад, з грибами. Але вона так захотіла, то зробила так, як вона хотіла. Вона прийшла мені допомагати. Вона дуже любить готувати.
Замість соусу я використовую свій кетчуп, який я готувала. Відео в мене є на каналі, воно найперше. Дуже смачний такий виходить. Тим часом, звичайно, розігріваю максимально духовку градусів на 250. Бажано, звичайно, і противень було нагріти, вже так, як є. І ставимо випікатися десь 15 хвилин. І ось така краса виходить. І наостанок запрошую вас зі мною помилуватися квітами, які в мене ростуть в дворі. Вже, звичайно, вони не такі гарні, як влітку, але все одно вони дуже гарні. Я обожнюю троянди. Це біла, моя улюблена. І ось ця червона. Це взагалі любов. І ось такий урожай яблук в цьому році. Такі гарні, прямо хоч фотографуй. Наливні. І виноград. Дякую, що зайшли до мене на канал і провели зі мною час. До нових зустрічей. Бувайте!